І насамкінець українське мистецтво, де чимало великих представників забуті або незаслужено проігноровані, бо Росія зробила все, аби їх привласнити. Наш герой-художник Микола Пимоненко. Його картини надихали і народне мистецтво. У багатьох хатах були саморобні копії. Роботи митця особливо чіпляють тих, хто вміє бачити деталі. Його твори здобували золоті медалі на виставках у Парижі та Мюнхені. Скоро вихідні, тож є нагода дізнатися про митця більше, поїхати до села Малютянка під Києвом і послухати захопливі розповіді про шлях художника Миколи Пимоненка. Побачити і відчути те, що бачив він.
Ниточки, які пов'язують Україну кінця дев'ятнадцятого століття і нинішню, можна буквально відчути тут, у Малютянці, на Київщині.
Нащадок оцього маленького хлопчика захищає зараз Україну і спадщину, культурну спадщину українську від росіян.
Гарненький хлопчик Миколка, син художника Миколи Пимоненка, якого росіяни брехливо називають великим русським художником. Тут, у музеї Пимоненка у Малютянці на Київщині, розкажуть і навіть назвуть імена людей на знаменитих картинах митця, бо ці герої – реальні жителі села. Картина «Гуси додому» нині в російському Рибінську. На ній
Дівчину звати Уляна Сиротинська, і її хата буквально ось тут межує з нашим подвір'ям нашого музею. Прийшла якраз минула велика злива, і все було залите водою, таке все вмите, чисте, неймовірно світле. І Пимоненко гукав її виходити, щоб малювати цю картину.
відомі імена дівчат, написані на цьому чарівному творі «Ворожіння».
На цій картині зображена Галя, внучка цієї баби Гарпини, і е, ліворуч Оксанка.
Картина Пимоненка «Гопак» тисяча дев'ятсот дев'ятого отримала золоту медаль виставки «Салон де Парі». Мистецтвознавці кажуть, її викупили для колекції Лувра.
Ми знаємо ім'я хлопця, який тут зображений. Його звати Федот Петраш. Хлопець, який несеться з такою силою. Цей прийом фотографічний, щоб передати енергію, рух, швидкість. Він робить так, нібито цей Федот встрибує в картину в останній момент.
Захоплива історія, як з'ясували ім'я парубка на знаменитій картині біля криниці. Її краще дізнатися у ході екскурсії. Тож літні жінки села визначили, що молодий гарний хлопець у центрі.
Олександр Козятник або Дід Саник, як його називали. Вони розповідають, що дід Саник прекрасний був кравець. Він перелицьовував пальта, шив дуже зручні валянки, був такий високий, завзятий.
Усіма цими відкриттями і захопливими розповідями про біографію митця Людмила Петраускене займається з червня двадцять другого, коли очолила музей.
Я дуже хвилювалася і Але коли я зайшла на подвір'я, мені справді здалося, що я потрапила додому. Я сприйняла це як, знаєте, таке місце, де я маю бути.
Від двадцять першого року кількість відвідувачів зросла в десятеро.
Люди стали більше цінувати і цікавитися своєю спадщиною. От, і вони почали до нас їхати, дивитися, хто такий Пимоненко. Невже ми маємо таку спадщину, яку ми, у нас намагаються відібрати?
У Національному художньому музеї кажуть, картини Пимоненка викрадали гітлерівці, а потім Радянський Союз повністю не повернув. Це Пимоненко. Це все малютянка в якомусь вигляді.
Да, да, очевидно.
Викрали і росіяни, зокрема з Херсонського музею, під час вже нинішньої війни. Бо художник умів зачепити заживе, вразити красою і бачив тонкі речі. Спеціально для нашої зйомки у Національному художньому музеї показали одну з його пізніх картин «Ідилія».
Він чудовий драматург, ми можемо бачити оці от найтонші нюанси почуттів людей. Тут все дуже тонко передано, тут немає нічого такого, що в лоб. Тут дійсно якось дуже ніжно трактовані ці всі його образи. І це теж дає людям якусь певну насолоду.
Сміливі мазки, сонце просочує полотно сорочки, спекотний серпанок. Художник любив життя і надзвичайно привабливою передав нам Україну понад сторічної давнини.
Пимоненкові, як і в кожному хорошому майстрі, в ньому заховано стільки всього, стільки багатства, що кожен може для себе прочитати це по-своєму і знайти щось таке, щоб от було близьке до його душі.
У його біографії чимало зворушливих історій, які розкажуть у Малютянці. Побачити тут можна і заплави річки Глева, зображені на картині Пимоненка.
Називається картина «На річці». І ми стоїмо на березі річки. Ниточки між Пимоненком і нами, вони набагато коротші, ніж нам навіть здаються. Ми знаходимося там, де дівчина несе воду. От. І козаченько на неї споглядає.
Біля музею в Малютянці насичене хвоєю свіже повітря, тиша, чаювання та історії під двохсотлітнім дубом, який супроводжував геніального українського художника протягом майже всього його життя. Олена Астахова, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.